Дитячі плюшеві комбінезони від бренду Lily and Dan Aldi. сто дев'яносто гривень буде за одиничку, в лоті буде десять штук, принтації можуть бути абсолютно різні. Розміри від дев'яноста другого до ста сорока шести сто п'ятдесят вісім. тисяча дев'ятсот за все. Показую. Найбільше буде представлено варіантів ось таких пряничків. Подивіться, будь ласка, людина печенька. <laughs> Як для хлопчиків, так і для дівчат дуже гарний варіант. По складу це у нас сто відсотків поліестер. Мягусенькі, теплюсінькі, дуже-дуже класні варіанти. Також в цьому лоті багато сант. Так, можливо, зараз на них вже пройшов сезон, але ніхто не обмежує носити коли завгодно, плюс купити на майбутній рік, наприклад, на подарунки. Дивимося далі. Можуть попадатися в лоті ось такі флісові. Я одразу кажу, флісових саме от такими принтаціями, з такими, їх дуже мало, тому комусь попадеться, але не всім. <laughs> Ось такі можуть ще бути флісові з чолов-, з людиною-павуком. Дивимося в розгорнутому вигляді ось саме цей печеньку. Подивіться, будь ласка, який він красивучий повністю. Тут у нас ось така йде, а, о, дивіться, забула, да, забула, тісьма, бавовняна основа, м'ягусенький такий, вишиті очі, вишита посмішка. Кожен оцей не начебто гудзичок плюшевий прошитий вишивкою, ну тобто дуже якісно, знаєте, до дрібниць. Всередині теплюсінький, класно діткам гратися, класно діткам фантазувати, спати, якщо в будинку прохолодно. Це ж просто шикарний варіант на подарунок, на покупку діткам, та коли завгодно, в принципі. І це, до речі, осінь, весна і зима. Флісові, дивіться, з Дарт Вейдером. Таких також небагато, але можуть попастися комусь. Дівчачий, ось такого плану, яскравучий, дуже такий прям великий. Він, певно, також їх дуже мало. З Бетменом, як варіант, але їх мало. От таких, а, можуть попадатися щенячий патруль дівчачий. І я вам скажу, нагадаю, що лот а, з десяти позицій тисяча дев'ятсот. За штучку сто дев'яносто гривень. Сміло можна продавати від п'ятисот гривень і вище. Тому, звичайно, замовляйте, е, реалізуйте своїм клієнтам. І я впевнена, що люди будуть повертатися, бо це якісний та дуже достойний товар. І всюди є стандартизація Оекотекс. Це гіпоалергенні матеріали. Це дуже важливо, особливо для дітей, для, е, алергіків безпосередньо. Замовляйте через наших менеджерів, усі контакти в описі під даним відео.